Коляду да вас співай, дай вам Боже урожай, щедрих нив садів квітучих, зірку в небі на сердечок до дорослих і малечих. Кояд, кояд, колядниця, гарно з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Дякую.
Вечір, люди, вашої теплої хати, надо ви були завжди щедрі і багаті.
З вулицями в місті, у стрічках сріблястих, у цвітими в місті. І скаків веселий на сніг насипали. Божий син родився, усіх сповіщала.
На землю сипле тихо, на душі велика втіха. Віфлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Коляд, колядниця.
Добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака.
Під ялинкою сьогодні зелунають лосі, кляхи сатановити, сатанати лесі. Я маленький пасквасок, по коліна косок, а ви, люди, чуєте, коляду рихтуйте. Яблучка, горішки будуть нам потішки.
А прекрасен будет лик, с вами славе поліг, Южною была наша Україна.
Новим роком! З наступаючим Новим роком!
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, аби з меду не така, а дайте дядьку п'ятака. Очиняйте склінку і давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок. З Різдвом!